Для чистоти експерименту зайшла і купила батон двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Але ж не всі шматки цього батону підуть на приготування бутерброду. У жодному кафе не будуть робити бутерброди з краєчків нашого батону. Тому ми не будемо їх використовувати, але ми врахуємо їх у вартість нашої страви. Рахуємо, скільки ж у нас буде шматочків нарізаного батону без двох окрайців. У мене вийшло сімнадцять. Тому вартість нашого батону ми розділимо на сімнадцять. З ковбасою та сама ситуація. Краєчки ковбаси не йдуть на бутерброди, це відходи. Тому, коли ми будемо розраховувати вартість одного кружальця ковбаси, ми або зважимо і у грамах вимірюємо, або розрізаємо ковбасу на рівномірні колечка, рахуємо, скільки кружалець у нас вийшло, і вирахуємо вартість одного кружечка ковбаси. Для тих, хто не має власних вагів кухонних, можна скористатися порадою в інтернеті. До нас вже все порізано і виміряно і зважено. З маслом вчиняємо так само. Якщо є ваги, зважимо. Нема, розрізаємо брусок масла на рівні частини і рахуємо, якою буде вартість однієї такої частини. Отже, переносимо усі наші дані в таблицю. Я взяла одну скибку хліба, в мене батон. Його я купила за двадцять дві гривні вісімдесят копійок, але використовувати буду лише сімнадцять скибок. Вершкове масло я купувала не за кілограм, а пачку сто вісімдесят грамів. Тому в мене вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок – це одна пачка, в якій сто вісімдесят грамів. І ковбаса. Кілограм ковбаси коштує двісті вісімдесят вісім гривень. Я взяла на бутерброд три кружальці, які в мене на вагах показали двадцять п'ять грамів. Треба ж тепер вирахувати фактичну собівартість інгредієнта. Кожен інгредієнт рахуємо окремо. Починаємо з хліба. Всі форми починаються зі знаку дорівнює. Беремо повну вартість, ділимо на сімнадцять, тому що в мене сімнадцять скибочок, пам'ятаєте? І множимо на ту кількість скибок, які ми взяли. У мене на одну. Ми не використовуємо автозаповнення, тому що тут шматки скибки, тут будуть у грамах, кілограмах, ні. І одразу, якщо у нас багато знаків після коми, зменшуємо до двох. Рахуємо вартість масла. Дорівнює повну вартість ділимо на сто вісімдесят, щоб дізнатись, скільки ж буде коштувати один грам масла, і множимо на тридцять.
Наступне це ковбаса. І так само дорівнює вартість ковбаси ділимо на тисячу, тому що в нас в одному кілограмі тисяча грамів, і множимо на двадцять п'ять. Три кружечки ковбаси будуть коштувати сім гривень двадцять копійок. Як же порахувати вартість порції? Ми просто підсумуємо все, що ми витратили. Використовуємо автосуму і виділяємо діапазон. Можна виділити весь діапазон, це якщо у вас будуть додаватися інші інгредієнти, у вас одразу зміниться сума. Можливо, ви там огірок, сир будете застосовувати чи ще щось. Отже, це вартість ковбаси. Але нагадую, що ми не врахували, об'єднуємо електроенергію, не врахували кількість робочих годин, ми не враховували оренду приміщення. Тому вартість одного бутерброда насправді буде дорожчою. Чекаю на розрахунок вартості вашого бутерброда.